Автівка ця може понравитися, може спод... <laughs> Багато людей у нас цікавляться, а що з приводу асортименту, що нового у нас з'явилося на майданчику? А я вам відповім так. Зараз ми хочемо вам показати абсолютно всі нові автівки, які у нас з'явилися з моменту попереднього такого формату відео, щоб ви могли їх побачити. І крім того, в дальнішому можливо придбати собі. Для любителів приємного дизайну, економічного та потужного двигуна у нас з'являється Mazda шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Авто дуже гарне, салон білий, багато різних фішок в нього нафаршировано. Що саме класне, це його ціна, тому що за таку ціну, друзі, ну треба забирати цю машину. десять тисяч шістсот доларів. два і п'ять бензин, сто сімдесят тисяч пробігу. Авто фактично ідеальне, дуже класно виглядає. Хочете забрати цю автівку, приїжджайте швидше, тому що людей, зацікавлених в цих авто, дуже багато. Назву даної автівки я тільки з десятого дубля зміг виговорити. SsangYong Korando у нас з'являється в продажі. Це два літра дизельна автівка. Для поціновувачів щось схожого на Mitsubishi Outlander, це саме для вас ідеальний варіант, тому що ціна даного авто вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів у нас на майданчику. Хто би що не казав, але французи вміють робити дизельні двигуни. Тому у нас на продажі з'являється двохлітровий дизельний Renault Laguna. Авто дуже класне, універсал у нас. При цьому це означає, що? Що в нього дуже багато місця в багажнику, дуже багато речей можете ви собі помістити, кудись поїхати. Також потужне авто, десятий рік. І ціна на дане авто сім тисяч доларів. Всього лиш навсього за таку класну автівку на механіці це більш ніж достойна ціна. Ми одразу тоді перейдемо на сусіднє авто, яке також у нас з'явилося. Ось то у нас родич знаходиться, Opel Insignia. А, вже трохи дорожче це дане авто, але також два літра дизель, сім тисяч шістсот, на шістсот доларів різниця. Також універсал, а, також рейлінги, що там, що там у нас на даху знаходяться рейлінги. Тут двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу у нас, але для дизеля, знову ж таки, це нормальний пробіг. Приїжджайте, побачите в, на власні очі дане авто, побачите, як воно виглядає ззовні, і також зможете на ньому проїхатися і придбати. Вам потрібен автомат з поніжайкою, причому, щоб це був позашляховик. На вашу увагу Suzuki Grand Vitara у нас з'являється дві тисячі шостого року. Авто в такому червоному, приємному вигляді, червоного кольору. Всередині також дуже класно виглядає. І крім того, у нас, дивіться, ще й дивіться, який захід сонця. От тільки у нас ви можете таке побачити на відео, тільки у нас. І якраз до такого кольору додається ще також колір цієї автівки, дуже класно він сюди вписується. І ціна на дане авто сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це у нас два літра бензин на автоматі. Авто також дуже прикольне, дуже класне.
А ми продовжуємо хіт-парад французького автопрому. І далі у нас на огляді Renault Megane дві тисячі десятого року. Це вже не два літра, це один і п'ять дизель, але незважаючи на це, знову ж таки, Renault вони вміють робити дизельні двигуни, і це у них дуже добре виходить. А дане авто у нас на продажі за вартість шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, трохи менше, ніж Лагуна, знову ж таки, трохи менше об'єм, трохи менша ціна, але свої переваги воно не втрачає, тому що це також універсал, багато місця, хороша комплектація і при цьому комфорт від їзди. Тому, як бачите, авто у нас з'являються нові і нові кожен день. Ось навіть зараз у нас з'явилася ще одна автівка, яку ми виставимо на продаж, і вона вже буде завтра стояти тут знову на майданчику і буде також продаватися, як всі решта автомобілів. Тому асортимент є. Якщо вас щось цікавить, Софіївська дев'ятнадцять, AutoPOINT до ваших послуг.